Що ми сьогодні з чоловіком купили? Килим. Розмотуємо. <laughs> Але треба перевернути другою стороною. О! <laughs> Всі здогадалися, що це українське сало. Будемо зривати з нього шкірку. Зараз будуть писати багато нам, для чого сало, для чого то. Але ми, по-перше, привикли. По-друге, діло в тому, що зараз теж непонятно, яка олій. Але таке, хто до чого привик. Можна їсти е, яку там малінка, олівкову, це стопроцентно, а це стопив. І е, наші діди, прадіди виросли над цим. Е, і ми так росли. І починаємо знову це робити, продовжувати робити. Сало подорожало, так вам хочу сказати. М'ясо подорожало і буде ще дорожче. Того, що сьогодні я чула, що е, тона зерна, по-моєму, одинадцять-тринадцять тисяч. Це ж не мала ціна. Але понятно, хто робить біля зерна, йому теж треба щось мати з цього всього. І е, зрозуміло, що будуть дорожати м'ясо, сало і це все решту. Але нічого, наші українці завжди виживуть. Ми люди талановиті і працьовиті. Ми завжди знайдемо виход. А у мене сидить Златочка біля мене. Хоче шкірки, на, дивись, який шмат. Але <clears throat> посмалена соломою шкірка, дуже смачна, аж пропеклася до сала. Але чогось трошки жорстковата. Нічого, но сало дуже добре і смачне. Буде, ще буде холодець. Або сальтісон, щось придумаємо. По-любому, воно нічого не пропадає. Ви знаєте, моя бабка колись, моя бабка колись, свині має нічого не пропасти. Навіть мацюк, хто знає, що це таке, варила суп. Або запікала з начинкою в духовці. Хто, хто це з цим сталкувався, то знає. Далі вам хочу що показати. Це ми переробимо на смалець. Щось трошки відріжу краще з'їсти. Або ще купила гарненьке. О, тако, на чотири пальці.
Угу. Угу.
І цей кусочок гарний шматочок, ну розібрали в жінки. В неї було найкраще сало сьогодні в павільйоні. Через те, що самі, хто стоїть, торгує, приходили до неї брати по кілограму. А вони теж торгують м'я... сало, м'ясом, але не то. Вона моя знайома хороша. Передаю їй привіт, дякую за все. Ну, і все. За, е, наперед продумайте, що вам треба в хазяйстві. Нам, наприклад, зараз в даний момент треба сало. <laughs> Ну, мене всі люблять. Внучка, невістка, син любить, чоловік, бабуся в нас є. Ну, в общем, всі. Так що вам доброго дня і всього найкращого.